Ліс кругляк різали на Чернігівщині, продавали на аукціоні, а везли на окуповані території. Сотні кубів деревини, можливо, для бліндажів, мало не потрапили до бойовиків. З'ясувалося, ліс придбала фірма українська. Вона давно працює на ринку і не викликала підозр. п'ятдесят два вагони з вугіллям, металом та лісоматеріалом три дні тому затримали бійці двадцять четвертої бригади. Готовий матеріал для побудови бліндажів та укріплень їхав в окупований Кіровськ. Про чернігівський слід у цій історії Алла Скорик розповість.
Як, чому і скільки? Третю добу в Чернігівському управлінні лісового господарства шукають, звідки взявся їхній кругляк в ешелоні, що йшов на окуповану територію.
Торгувала з Л Н Р?
Ні, не торгували. Е, Присаджуйтесь, будь ласка.
Будівельний ліс Чернігівського лісгоспу разом з іншим товаром, загалом п'ятдесят два вагони, три дні тому затримали бійці двадцять четвертої бригади. Попри заборону на транспортне сполучення і торгівлю з окупованими територіями, вантаж прямував до захопленого терористами Кіровська.
Тут не видно, бач, він на вигані, але вагонів, ну, штук тридцять-сорок точно.
Що будівельний ліс саме з Чернігівщини та Полтавщини дізналися відразу, на колодах є бірки зі штрих-кодом. За ними з'ясували, хто купив деревину.
Е, Є у нас такий споживач. Офіційно вони купили ліс на аукціоні, згідно діючого наказу, цього, що в сорок другого проводяться аукціонні торги. І підприємство, згідно договору, відправило їм ліс. Далі, куди вони його дівають, за це я вже не можу нести відповідальність.
Фірма українська, на ринку вона давно. Попередньо лісгосп відвантажив їй деревину цілком законно, кажуть у прокуратурі. Але все одно поцікавляться, як саме це підприємство виграло тендер.
Проводиться перевірка, в рамках якої буде досліджено проведення тендерних процедур закупівель цих лісоматеріалів для їхньої подальшої, подальшого перевезення і реалізації вже з кінцевою точкою, яка знаходиться на окупованій території. І в рамках уже досліджених матеріалів буде робитися певний висновок про законність чи незаконність.
У соціальній мережі один із народних депутатів виклав пояснювальний лист цього підприємства. Вони пишуть, що з п'ятдесяти двох вагонів їхнього товару лише чотири. Ліс прямував до приватного підприємства «Краснодонвугілля», що належить мільярдеру Ренату Ахметову. Згідно з документом, відвантажувати лісоматеріал на це підприємство дозволила ес бе у.
Для проходження вагонів у цьому напрямку підприємство отримало дозвіл Фіскальної служби України в місті Краматорськ. Вагони перед відправленням оглянула Служба безпеки України в місті Красний Лиман. Дозволене відправлення.
Цю інформацію правоохоронці обіцяють перевірити і зібрати на розмову всі підприємства Чернігівщини, які заготовляють ліс для профілактичної розмови. В управлінні лісового господарства вже пообіцяли – подальші поставки лісу цій фірмі заморозять. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.